Відеопроект на тему висота звуку та частота. Висота звуку – це характеристика звуку, яка показує, наскільки він високий або низький. Вона залежить від частоти коливань звукової хвилі. Переходимо до експерименту.
Цього експерименту нам знадобиться всього лиш лінійка, вона у мене 50 см, можна брати й менше, та стіл, тож поїхали до справи.
Покладіть лінійку на край столу, притисніть частину лінійки приблизно 10 см до поверхні столу однією рукою, щоб вона була нерухома. Зверніть увагу, що лінійка коливається повільно і ви чуєте низький густий звук. Пояснення: довга частина, що коливається, має велику масу на інерцію, тому частота її коливань низька. Тепер з краю столу має вільно звисати коротка частина лінійки, приблизно 7 см. Зверніть увагу, що лінійка коливається дуже швидко і ви чуєте високий тонкий звук. Ось і все, мій відеопроект добіг кінця. Всім дякую за увагу. Виконувала Іванущик Діана з 9 А класу.